Почати спілкуватися солов'їною впевнено та колоритно – завдання для учнів розмовного клубу із зірочкою. Проте вони впевнено долають мовний бар'єр. Правилам, риториці та вимові охочих перейти на українську вже не перший рік навчає пані Олена.
Перша скоромовка така. Пироги перепечені, перцем переперчені.
На очних зустрічах учасники заходу спілкуються про теми, що на часі – українську у побуті, а також історію і культуру країни. У такий спосіб учасники поглиблюють свої знання та розширюють кругозір.
Найперша і найголовніша порада – це не боятися помилитися. Тому що е, шлях до хорошої української лежить лише через постійну практику. З таких практичних порад це треба намагатися оточити себе українською мовою так, як настільки, наскільки ми можемо.
Викладачка курсу запевняє, вивчити солов'їну не складно, головне – мати бажання. Пані Наталя прийшла, аби оточити себе однодумцями, які, як і вона, хочуть заговорити без помилок. До того ж, в жінки вже є певні успіхи у навчанні.
Говорила завжди там не дякую, а спасіба, або ще що. А зараз я вже чую, що я вже починаю говорити там дякую, на зупинці вийти мені потрібно. Ну, так більш впевненіше.
Наталя прийшла на курси не одна, залучила до вдосконалення української і свою сімдесятип'ятирічну матусю, пані Людмилу. Жінка впевнена, ніколи не пізно вчитися, тим паче у часи, коли мова є потужною зброєю проти ворогів.
Я патріот. Я хочу, щоб звучала українська мова і щоб розмовляла якомога краще, засвоїла її. Люблю дуже книжки на українській мові, люблю мову взагалі слухати по радіо.
Після закінчення курсу учні не зупиняються на досягнутому, адже перебувати в україномовному просторі вже є для них відчутною потребою.
Потім в учасників є змога відвідувати інші заходи, які я проводжу також на базі Запорізької обласної бібліотеки для юнацтва. Ми назвали це «Клуб української мови КУМ» скорочено, і відповідно також раз на тиждень ми збираємося і говоримо там про книжки, говоримо про, от власне у нас було заняття про Щедрика, про Василя Стуса.
Мова є цеглиною у фундаменті нашої держави. Тож по всій країні вже понад п'ятдесят тисяч українців долучилися до ініціативи проєкту «Єдині». Успіхи учнів в опануванні солов'їною надихають не боятися змінювати себе, а разом із тим це гуртує тисячі людей. Анна Давидова, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Я ще раз прочитаю їх в повільному темпі.